Вітаю, любі! У мене новий проект, і я буду набирати петлі звичайним набором з довгим кінцем. І покажу вам, як це робиться. Довгий кінець ви берете втричі більшу нитку, чим буде у вас набірний край, або визначивши методом завертання нитки кругом спиці, стільки петель, скільки вам потрібно. Ось. Я зараз вам покажу принцип, як набирати петлі. В основному це відео для новачків. А якщо вам, ви вже не новачок, будь ласка, пролистуйте. Так, довгий кінець обвертаємо навколо пальця, заводимо за вказівний палець, повертаємося назад, і ось така петля у нас утворюється. Це робоча нитка, довгий кінець залишається там. Робимо ковзаючий вузол, або ось так, там по-різному. І заводимо спицею ось сюди, в петельку, всередину, бачите? Захвачуємо, захвачуємо нитку робочу і виводимо через середину петлі. Затягуємо всередину петлі, захвачуємо робочу нитку і виводимо і затягуємо. Ось. Це найпростіший і найлегший метод набору петель. Якщо ви дуже затягуєте петлі, що вони у вас вільно не ковзають, набирайте або на спиці більшого розміру на нуль п'ять, або на дві петлі. У мене я їх не дуже тут затягую, тому я набираю на одну. Ось. Ще раз. Вводите всередину петлі спицю, захвачуєте нитку робочу, виводите і затягуєте. Ось така косичка у вас буде. Е, якщо ви в'яжете пряме полотно, ви набираєте стільки петель, тобто ви враховуєте один, два, три, чотири, п'ять і так далі, стільки петель, скільки вам потрібно. Якщо у вас буде далі замикання в коло, Ви цю першу петлю або не рахуєте, або рахуєте і додаєте одну петлю. Тобто, якщо вам потрібно шістдесят чотири петлі, я особисто першу цю не, не рахую і далі набираю шістдесят чотири петлі. Або ви набираєте, рахуючи разом з цією, шістдесят п'ять, тому що ця петля у нас е, уходить, коли ви замикаєте коло, тобто її нема, її не буде. Ось так. Ось. Ще декілька разів повторимо і все.